Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати ось таку тушонку зі свинини. Рецепт класичний, всім відомий, але у нас є декілька питань на порядку денному. Як вгадати зараз із сіллю, коли сіль у нас різних виробників, а також чи варто купувати відбірне м'ясо для свиної тушонки, чи просто купити в магазині і не заморочуватися? Давайте розбиратися з цими питаннями разом. Запрошую до перегляду. Для приготування тушонки зі свинини я придбала свину лопатку, тут три тисячі сімсот сімдесят вага, та таке тоненьке сало, кіло вісімсот. Ну, на мою думку, це така оптимальна пропорція м'яса до от, е, жирної складової, щоб була от, тушонка як тушонка. <laughs> Різати буду разом зі шкурками, і вони ще такі, таку жилейку дадуть. Буде смакота неймовірна, як я завжди кажу. От, е, вартість лопатки сто сімдесят, вартість такого сала п'ятдесят. Бачите, тут товстіше і тонше, ну отак, різними. Шкурку, ну, все, звісно, помила, шкурку подряпала ще дертушечкою, от, довела. Що ж, лишається зараз нам спочатку це все порізати. Звісно, у нас буде тільки перець, сіль і лавровий лист. Це класична тушонка. Зараз будемо нарізати на шматочки. Так, підготувала миску. Так, почнемо з м'яса. М'ясо я буду такими крупнішими шматочками різати. От. Є й такий шматочок, є й такий, як врізався. Ось так. Так, ну і покажу, якими шматочками буду сало різати. Згорнемо його. Ось такими. Все, нарізаю і зустрінемося вже, коли буду заправляти. Банки підготувала, висушила, кришки аналогічно. Закладаємо наше м'яско. Ну так, не сильно притрамбовуючи, складаємо його.
О, зверху закрию сало. Сантиметр два до верху банки залишаємо вільними. Все, розкладаю всі баночки, побачимо, скільки вийде. В автоклав поміщається шістнадцять, але тут не буде шістнадцять. Це точно. Всього вийшло одинадцять банок. Ну, тобто на повне завантаження такого автоклаву, як у мене шістнадцять банок, потрібно сім кілограм м'яса. В банку вміщається десь чотириста п'ятдесят, чотириста-чотириста п'ятдесят грам. Там вже залежно, якими шматочками ви порізали. От, кожну банку я обов'язково протираю ще серветкою. Ну, здається, акуратно кладеш, але вдруг десь тут по краю щось жирне мазнеться. От, то щоб, ну, добре закрутилась кришка. Так, всі баночки закатуємо і ставимо в автоклав на сто десять градусів на сорок хвилин. Обов'язково перевіряємо кришечки перед цим. От, закатала і продивлюємося. Навіть таку рукою беру, чи добре все закаталося. Пробую пальцем. От. Якщо потрібно зняти відео з таке детальна робота з автоклавом, то напишіть в коментарях, я зніму. Я просто знаю, що у мене є знайомі, які наслухалися страшилок про автоклав, то, то згоріло, то взірвалося, то ще щось, то спалилось. І я вас просто <laughs> хочу запевнити, що з електричним автоклавом, ну, справиться от просто не самостійно от жінка і накачає тиск, і <laughs> все зробить. Ну що ж, я закатую, ну і зустрінемося вже з готовим результатом. Наша тушонка вже готова. Дві баночки я поставила в холодильник, щоб оце желе захолонуло. От, жиру тут небагато піднялося. Загалом це от желе, м'ясо, ну, звісно, є і сало, але воно буде м'якеньке, смачне, воно не буде заважати цій консервації. Скільки вже м'яса і сала і яка вартість я вам озвучувала, загалом це сімсот, на сімсот тридцять гривень було. На одне завантаження автоклаву електроенергії, якщо вже навіть по максимуму порахувати, що це буде вартість три кіловати за годину, то на одну таку закладку вісімнадцять гривень даємо. Плюс, ну, скільки, скільки там солі, перцю і лавровий листок, ну, ще десяточку накинемо. Подивіться вартість такої консерви у себе в магазинах. І подумайте, чи, чи варто вам, чи не варто. Ну, я все-таки за те, що варто. Тому що е, м'ясо відбірне, це не обріз, це не, не, ну, не, не щось уже там таке, якби відкинуте. М'ясо добірне, сало хоч і тоненьке, але також добірне.
Тому знаєш, що ти в ту баночку заклав, закрив. А, ну ще ж, ще у нас дві гривні кришечка. Ну, а банки вже свої. Якщо будете купувати банку, то тринадцять гривень. Ну, порахуєте загалом. Так, зараз хочу разом з вами подивитися, що у нас вийшло. Ось так вона у нас тут в відкритому вигляді. Ну і, звісно ж, викинемо абсолютно все. О, тут ще й дістати не можна. Дивіться, я м'ясо не пресувала в банки. Ну, я все-таки за те, щоб бути безпечним, щоб м'ясо при автоклавуванні кришку не зірвало. От. Ну і що? І скажіть. І ви отаку тушковану свинину купите в магазині? Ой, думаю, ні. Ой, думаю, ні. <laughs> Смакота. Просто смакота. Зараз візьмемо чорний хлібчик, помідори свіжі, сількою і перекус готовий. Ну що ж, готуйте, рахуйте, експериментуйте. Натхнення вам на приготування і до зустрічі в наступних відео. До побачення!